Майстер-класи з робототехніки, хімії, біотехнологій та тест-драйв електровелосипеда організували сьогодні в Калуші в межах проєкту ЮНІСЕФ спільно з Tech Startup School TechLabino. Ярина Булацик на заході вивчала анатомію людини.
Мене зацікавило дуже тіло людини, тому що я дуже хотіла стати лікарем колись і, можливо, навіть хірургом більше. Тому мене дуже зацікавило тіло людини, а ще хімія.
Марію Мелючихіну найбільше зацікавили майстер-класи з робототехніки.
Сподобалося дуже роботи. Я е, хотіла піти на робототехніку, е, мені дуже сподобалося, як вони там роблять.
Тренер проєкту «Техлабіно» Олександр Захар'яш сьогодні демонструє дітям фізичні явища. Каже, серйозні речі розповідає просто. За його словами, оскільки мало дітей знає, що серце комп'ютера – це чіп, який виготовлений на основі кристалу, сьогодні покаже і його.
Ми їм, наприклад, постараємося захопити тим, що ми продемонструємо, як можна з вітру, з сонця, навіть з яблука, сливки, грушки отримати електричний струм. Якщо приходять старші, ми можемо теж дати якісь маленькі завдання. Бачимо, що він губиться, понижуємо планку і йому, і його викликаємо на захоплення.
Як розповіла Суспільному начальниця відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Калуської районної військової адміністрації Оксана Савчук, проєкт «Техлабіно» дає змогу учням реалізувати себе в науці.
Діти зможуть побачити, як працюють дитячі дрони, як працює молекулярна кухня, різні досліди з хімії, а також роботу дронів, роботу роботів, три де-моделювання. Також буде представлений тест-драйв велосипеда. Це все буде наочно.
За словами Оксани Савчук, у проєкті «Техлабіно», який реалізовують на Прикарпатті вперше, сьогодні взяли участь п'ятсот п'ятдесят дітей. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.